Всім привіт, ми з України! І так, ваша задача на сьогодні – поїсти морозивка, зустріти останній серпневий захід сонця, сказати всім рідним і друзям, що ви їх любите. Я вас всіх люблю. Задонатити на ЗСУ, купити собі парасольку, бо вже завтра вересень. І дякуючи ЗСУ, у нас завтра 1 вересня, а не сентябрь. Тож донатьте. І я вам розкажу, які буду роботи проводити в зимовому своєму садочку, покажу, яким добривом користуюсь, тож пропоную прогулятися. Хоч спека ще триває і вдень доволі таки спекотно, але ночі вже прохолодні. Тож обов'язково пильнуйте погоду. Коли вже будуть нічні температури плюс 10 і понижуватись, час заносити рослини. Завтра 1 вересня, тож вже час подумати, хто де буде розташований, і провести обробки від шкідників. Бо з вулиці заїжджають шкідники і всякі там гусіні, листожорки, <laughs> листовертки, в общем, всякі шкідники. І також зробіть обробку від кліща обов'язково, і не одну, а декілька. І саме зараз на наших рослинах достигають плоди. Тож використайте добриво все по 20 з формулою НПК все по 20. Так, я хочу пересадити свою мімозу. Це акація срібляста. Горщика для неї вже дуже мало, вона швидко пересихає ґрунт в ній, і вона буде занесена до хати. В зимовому садочку, на жаль, вона не заквітла. Є бутони в неї, в неї є багато бутонів, і минулого року було, але вона все відсушила. Я думаю, що це через перепади температур, які їй не сподобались. Тобто цитрусам, манго і решті рослин нормально, а їй, мабуть, вони не сподобались, бо інших людей вона в будинках зацвітала. Тож з нею такий також буде експеримент. І подивіться, що викинув, утнув мій ананас. Це той, який був дуже солодкий, вирощений з верхівочки, з чубчика. Плодик дозрів, був зрізаний, була в нього дітка. На жаль, вона загинула, і материнську рослинку я залишила в горщику. Вона дала зверху ось таку, бачите? Ну, подивимося, що це буде. Може, він сформує там і плодик, будемо спостерігати. І ось з ґрунту лізуть такі дві теж діточки. Тож він займе вакантне місце під сонечком в зимовому садочку і будемо за ним спостерігати. Бо він був реально класний, плід був великий, і він, що саме головне, він не колючий. І тому я хочу їх розвести максимально, саме не колючі. Тож, бачите, не поспішайте викидати материнські рослини. Головне, щоб там збереглося коріння, навіть якщо сама рослина з центру починає загинути і загине. Тобто видаліться, підсушіть, і вона нам щось десь і дасть.
Не дивлячись на те, що вже завтра осінь, деякі рослини видають прирост, і в них буде хвиля осіннього приросту такого. Тож таким рослинам, на яких нема плодів, але є прирости, дайте обов'язково азота, щоб ці прирости визріли нормально, вони були темно-зелені і нормально могли дозріти і увійти в зиму з нормальними сформованими такими кронами. Тобто можна буде пізніше прищипнути ці гілочки, але для росту рослин обов'язково треба азот. Обов'язково пильнуйте полив рослин, так як в них дозрівають плоди. Ось бачите, багато плодів росте, багато плодів вже будуть дозрівати. Обов'язково пильнуйте полив, головне не підсушувати. Якщо ви не впевнені, а є такі зелені плоди, ваша рослинка трошки підсохла, то плоди втрачають тургор і вони такі трошки продавлюються. Значить, треба полити обов'язково, головне не залити. Якщо рослина полита, води вдоволь в неї, плоди такі вони як кам'яні, вони не м'які. Тож обов'язково пильнуйте. Ну, з мандаринами це трошки не так проходить, а от по лимонах дуже це помітно. Так, повітряні відводки. Їх також час від часу треба поливати. Я обробляла грандіс для утворення коріння. Коріння ще не утворилося, але сам ґрунт їй має властивості підсихати. І таку повітряну відводку також треба поливати. Я роблю це шприцом. У мене є такий великий шприц, можете взяти поменше, обов'язково без голочки, тому що голочку ви проколюєте, і дрібні частинки торфу і кокосу застряють в голочці, і тоді не поливається. Тож просто зробіть пару таких прокольчиків, дивіться, зразу видно, як наповнюється наш мішочок водою вологою. Тобто, і надалі ви будете саме в ці дирочки і поливати вашу повітряну відводку. Поливати її дуже легко. Так як коріння ще мало, мені буде досить і таких три проколи. На багатьох рослинах багато плодів, вони зараз в такому стані, пізніше вони будуть вже проявляти там жовті такі вкраплення будуть. На цій стадії рослинам треба дати добриво з НПК все по 20, тобто азот, фосфор, калій все по 20 для зросту плодів, для росту плодів, щоб вони наливалися. Пізніше треба буде змінити на інше добриво, щоб наші плоди були більш солодкими. Про це буде пізніше розмова. А зараз, якщо на такій стадії вони зелені, вони вже там величиною з грецький горіх, то давайте НПК все по 20. Можна по листу, можна під корінь. Тобто, дивлячись, яке добриво ви знайдете. Мені подобається Плантафол.
Тобто я користуюся от таким добривом Плантафол, воно є і в меншій фасовці. Я дуже обожнюю таке добриво, це від Оскара Тінторі, Chicchi di Sole. В ньому дуже гарна формула, воно підходить ідеально для рослин і його хватає надовго. Я використовую його кожні 3 місяці. Ну, зараз внесу, і вже наступне внесення буде аж у лютому. Бо взимку воно мені не потрібне, за осінь вони його використають і нальють свої плоди. Тобто мені його вистачить. Єдиний його недолік – це його ціна. Воно досить дороге. Але його можна купити і у нас в Україні розфасовують його. Є група цитрусові маніяки, можете завітати до них і поцікавитись цим добривом. Виглядає воно ось так. Воно отаке сипуче, воно схоже на асмакот, але з великим додаванням заліза. Тому листочки завжди будуть малахітові, зелено насичені. Я використовую з розрахунку 3 грами на літр ґрунту. Є мірна ложечка. Тож, якщо у вас там маленький горщик, ви використовуєте менше. Я використовую майже там цілу ложечку, якщо більше горщик, то ще додаю. Так, треба наші рослини обробляти від кліща. Так як в мене рослин дуже багато, це прямо є проблема, тому що я можу не дуже дбало обробити. Десь препарат не попаде, я зі своєю удочкою оприскувачем не попаду, тож кліщ повертається. Тобто я використовую в цьому сезоні і Санмайт, і Актацид, і Правантомайт, і Сезар. Сезар – це біологічний препарат, їм вже буду користуватись, коли будуть дозрівати плоди. А обов'язково, дивіться, я провела декілька обробок, кліща немає, але я ще буду проводити, тому що рослин дуже багато. І треба купити собі турбонасадку туман для акумуляторного оприскувача, вона дістане набагато більше і якісніше будуть обробки. Поки в мене такої насадки нема, я звичайним акумулятором оприскую і десь може залишитись. І кліщ – це така зараза, яка відродиться там буквально з однієї особи. Тож, проводимо обов'язково тщательно всі обробочки від шкідників. Ну і можете використати кораген. Мені дуже сподобався від мучністого черв'яця і щитівки. Ну, мало ли ще там щось може занестись з нашими рослинами, то кораген хорошо і все здохне. І він не вонючий, тобто немає запаху.
І головне – це полив наших рослин, так як в них зараз багато плодів. Не залийте, але і не засушіть, бо скинуть і листя, і плоди поскидають. Тобто дуже-дуже тщательно пильнуйте полив рослин. Від грибків зараз мені не треба проводити ніякі обробки. Це у мене більше весною, коли вологи ще багато, сонечка ще не дуже багато, то є необхідність проводити обробки від пліснявих грибів. Зараз все сухо, все просихає хорошо і добре. Ну, спека така і є просто поток гарячого повітря, поток гарячого сквозняку. І головне, пильнуйте чистоту ваших рослин, щоб в горщиках було чисто, навколо рослин було чисто, ніяких опавших листочків, бо на них з'являються гриби, особливо кладоспоріум. Це такий чорний наліт, дуже шкідливий гриб, ну, він для людей шкідливий, він не для рослин, для рослин це просто буде негарно і буде так, якби срачик, да? Тож обов'язково прибирання ваших підвіконь, вашої підлоги, обов'язково тримайте рослини і все навколо в чистоті, щоб не було ніяких, не розвивалося грибочків. Дуже багато рослин, груп рослин можна поєднати. Тобто це і цитруси, і манго, і папороть, і тіланції, і сукуленти, і ананаси. Все це можна поєднати в одному приміщенні. Головне – це своєчасні обробки від шкідників і від хвороб. Тобто пізніше манго можна буде обробити від грибка, а зараз якби все з ним добре. Верхівочку я підрізала, та, що підгорала. А спочатку я проведу декілька обробок від кліща, а потім ще манго від грибків. Бо манго дуже-дуже піддається грибковим захворюванням. Шкідників я на ньому не бачила. А ось грибкові захворювання, так воно проявляється. І для нього підходить дозіровка, яку ми використовуємо для винограду. Тобто берете звичайний ридоміл і дозіровку для винограду і обробляєте манго для профілактики, щоб воно виглядало гарненько, красивенько і вирощувало нам плоди. Ананасам я також додаю осмокот, вони стоять на верхній поличці, вони отримують дуже багато сонця, для них підходить осмокот ідеально. Ну і всякі там оприскування, які я проводжу для всіх рослин, естественно, летять і на ананаси, і на каву, і на сукуленти, і на кактуси. Ніхто від цього не постраждав. І ось дивіться, манго вже починає відростати брунічка, тобто прививочка, щеплення моє вдале.
Для кави, камелій, чайної камелії я використовую ґрунт для лохини. Треба його підкислювати їм ґрунт, вони це люблять, я використовую цей ґрунт. Для мімози я буду використовувати ґрунт для хвойних, він також підкислює трошки ґрунт. Я свої рослини не досвічую зовсім, бо це незручно, це і так багато затрат на них іде. Тож обов'язково соблюдайте дозіровку ваших добрив, яким ви будете користуватися. Нагадую, якщо є прирости, немає плодів, дайте трошечки азоту. Якщо є плоди, ми користуємось все по 20, щоб ці наші гарні, красивіші плоди зараз наросли. Далі буде інше добриво, я про нього розкажу вже якби згодом. На папаю і банан летить все, що летить цитрусом. Тобто всі рослини отримують все те, що я даю цитрусом. Якщо оброблю все по 20, то, блін, воно летить на всіх. І на папаю, і на ананаси, не дивлячись на те, що в них там є і асмакот. А також рослинки з приростами, вони отримують і азота, і отримують все по 20. Тобто якихось там передозів у мене немає. Все добре, головне, не дуже чітко з дозіровкою добрив. Наприклад, папай не сподобалося мої обробки від кліща, трошки покрутили листя. Ну і ладно, я ще парочку проведу, і вона нормально відростить свій чубчик, нижнє листя їй все одно не потрібне. А дивіться, як гарно крестовник Роулі росте в наших горщиках. І декоративно, і споживає зайву вологу. І їм разом добре, він хорошо росте з усіма рослинами. В принципі, в моєму зимовому садочку нема ніяких конфліктів у них. Він отримує добрива, споживає зайву вологу, і рослинці нормально цитрусу, і йому також, і ще й декоративно. І ще також хорошо виглядає мшанка. А традисканція, наприклад, вона дуже-дуже-дуже споживає вологу і треба пильнувати полив і добрива. А от хрестовник Роулі і мшанка, вони отлично ростуть разом. А сорняки і бур'янчик обов'язково прибирайте з ваших горщиків, бо вони більш такі активні шкідники і споживачі вологи і ваших добрив. Ось дивіться, я поливала вчора ввечері. Цю камелію я провтикала і не полила. Вона одна не полита, інші прямо з водою в цих блюдечках стоять. Тобто, якщо багато рослин, уважніше, будь ласочка. А ось Мандаринчик у мене. Тут він був трошечки залитий, його треба пересадити. Якщо осінь і вам треба пересадка, не зважайте на сезони, обов'язково зробіть це. Бо такої зелені бути в горщику не повинно. Це ці водорослі, вони забирають кисень, ґрунт не насичується киснем і рослинка може пропасти. Тож я його також пересажу і буду пильнувати полив, може в нього не так багато коріння, або я його якось занадто часто, бачите, камелію не полила, а його занадто полила, і це ж не один раз я його полила занадто. Ржаві гвозді я не використовую, це у мене є помічник, який любить гуляти, гратися гвоздями, тому у мене тут гвоздик був. Тобто, бачите, зелене – це зелені водорослі, які поглинають наш кислород. І ґрунт стає не повітряно проникним, він стає болотистим. Такого бути не повинно. І кактуси наші сукуленти, їм ми дуже-дуже обмежуємо поливання. Споживання вологи в них і так не дуже, не дуже вона їм і потрібна. Вони прекрасно ростуть з мінімальним і не закисають, ніхто не гніє, тож нашим кактусам і сукулентам ми обмежуємо полив, обмежуємо воду, а добрива вони всі отримають ті, які будуть летіти на всіх. Додатково я їх не підживлюю, бо вони скоро отримають і азот, і <laughs> все по 20. На цьому все. Сподіваюсь, ви отримали корисну інформацію. Далі я покажу, як я буду використовувати добриво для солодості наших плодів. Тобто плоди ростуть, все по 20, де є прирости, трошечки те добриво, де більше азоту. Можете використовувати Оскар Тінторі, Осмокот вже не треба вносити, його треба було внести аж у лютому. І внесемо заново в лютому місяці. Пильнуйте полив і пильнуйте наших шкідників. Далі у нас буде все тільки цікавіше, бо будуть зріти наші плоди, і ми будемо дегустувати, розрізати, дивитися, які вони в розрізі, як класно вони виглядають. Вкорінювати, робити щеплення можна протягом всього сезону, протягом всього року. Єдине, пам'ятайте, скорочується світовий день, наші рослинки притупляють ріст. І коріння, і щеплення, воно все приживається, але вже набагато повільніше. Тобто все приживається у вас, все вкоріниться, але прирости з'являться чуть пізніше. Тобто за це не хвилюйтеся. А лаврик будемо вкорінювати тільки весною, бо йому потрібні такі більш температурки для вкорінення. Бажано це теплий килимок. Зараз я його не буду використовувати, бо треба пильнувати, а я можу провтикати.
Вночі вже прохолодні, треба буде йому килимочок, а вдень буде жарко, він звариться, якщо я його не вимкну. Тобто ще ми вересень встигаємо обійтись без килимка теплого. Тобто все вкорінюйте, робіть відводки, щеплюйте і займіться чимось, щоб було якийсь позитив від нашого такого нелегкого сьогодення. Все, всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.